Яно, будь ласка, продовжуй.
Дякую, Юлія. Продовжую разом з головою пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександром Толоконніковим. Пане Олександре, добрий ранок.
Вітаю, доброго ранку.
Розкажіть нам, як у вас ніч минула?
Під обстрілами знову Херсонщини вночі по Камишанах били росіяни вночі. І ось зранку отримали повідомлення про Станіслав, знову обстріляли ліцей. За вчорашню добу 475 снарядів випустили росіяни по території звільненої Херсонщини. Це 97 разів вони обстрілювали. На жаль, є загиблі, є поранені. Зранку о 9-й росіяни обстріляли Білозерку. Там, на жаль, одразу загинула на місці жінка 50 років. Ще один обстріл стався близько 11-ї, мікрорайон Острів, Корабельний район обстріляли росіяни з різного типу озброєння, і артилерія, там міномети. Там, на жаль, загинув чоловік літній, ще двоє літніх чоловіків в важкому стані були доправлені до лікарні, і двоє чоловіків середнього ступеню важкості поранені. Загалом 5 людей там було постраждало. Серед них одна людина загинула, один з них був волонтером, а точніше є волонтером. Слава Богу, людина зараз в лікарні отримує допомогу медичну. Ще одна людина в Янтарному, вже під вечір чоловік отримав поранення середнього ступеню важкості, скалкові поранення, був доправлений до лікарні. Крім цього, росіяни обстріляли і церкву на острові, і ще одну церкву в Золотій Балці пошкодили. Там, на щастя, без жертв.
Як просувається евакуація з тих населених пунктів, де вона визначена як обов'язкова?
Так, продовжуємо вивозити дітей. Вже більше 400 дітей вивезено на цей момент. Продовжуємо працювати. Будемо надіятися, що найближчим часом вивеземо всіх дітей, які там знаходяться. 400 дітей – це вже більше половина тих дітей, які знаходяться зараз в цих населених пунктах.
У вас все ще стоїть тепла погода, тобто опалювальний сезон не розпочався, однак іде до нього підготовка, зокрема для тих населених пунктів, які опалюються завдяки дровам. Так? І очільник ОВА Олександр Прокудін говорив, що в деяких районах є проблема з дровами, закликав благодійників долучатися. Наскільки вже зараз ця задача вирішена?
Ну, вона вирішена майже повністю. Нам пообіцяли і допомогти, і міністерство, і з міністерства нам пообіцяли, і вже приїжджають перші партії паливної деревини в ті населені пункти, які там вона найнеобхідніша. Це якраз узбережжя, де немає електропостачання, газопостачання. Туди перші партії йдуть, щоб люди вже могли затопити тоді, коли буде холодно. Звичайно, потім будемо доставляти вже всі населені пункти, перш за все, Незахищеним верствам населення, для того, щоб люди могли топити вже там, де немає газопостачання, але є електропостачання.
Але ж населені пункти, які на березі Дніпра, вони, власне, підлягають евакуації. І, звісно, що ті, хто залишаться, будуть з дровами, але краще було б виїздити. Якщо люди не виїдуть, то в якій вони там ситуації взимку опиняться?
Звичайно, краще б виїхати, але є там наші такі незламні, будемо їх так називати, херсонці. Перш за все, це літні люди, бабусі, дідусі, які ні за що не хочуть виїжджати. Кажуть, і тут я народилась, тут я і помру. І, на жаль, ми повинні їх також забезпечувати і не можемо нас насильно вивозити їх в більш безпечні, комфортні умови. Будемо їх забезпечувати всім для того, щоб вони там могли знаходитися.
Яка ситуація із водою в тих громадах, які залежали від Каховського водосховища?
Так, з водою там все добре зараз. В тих населених пунктах, де є проблеми з електропостачанням, вода подається за допомогою помп, качається зі скважин погодинно вище Каховської ГЕС, там, де є деякі райони, де зміліли скважини, там забиваються нові, а плюс до цього ще прокладаються водогони, це такі як Нововоронцовка, де не було водогона, і там зараз і оновлюється той, що був поряд, і новий будується. Тобто буде краща ситуація з водою 100%, ніж навіть була до початку повномасштабного вторгнення. І працюємо, заплановано там більше 50 скважин забити на цих територіях, щоб компенсувати і збільшити кількість води.
Пане Олександре, і завтра річниця звільнення Херсона від російських окупантів. Я розумію, що жодних масових заходів проводити неможливо зараз, але тим не менше, чи буде місто якось це відзначати?
Так, звичайно, ми така низка, перш за все, візуальних заходів готуємо і підготували для того, щоб люди, в принципі, відчули і згадали, перш за все, людей, завдяки яким нашим героям, воїнам, завдяки яким ми зараз вільні. Також прикрасили місто, дуже багато прапорів, інші символики, і будемо також все робити, всі заходи онлайн, для того, щоб і згадати цей момент, цю радість і подякувати, перш за все, нашим героям.
Та це справді незабутні кадри звільнення Херсона і незабутні емоції. Віримо в те, що скоро по всій території України, яка нині окупована, теж ці емоції прийдуть, але для цього допомагаємо Збройним силам України. Дякую, що ви до нас долучилися. Це був Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації.